Доброго ранку, глядачі Ютуба і підписчики мого каналу. Я сьогодні прокинулася із нормальним настроєм. Я закінчила вам знімати бринзу, ту, що я вчора вночі знімала. Я вже її прикрасила, цю бринзу. Зараз вам покажу. Ось бринза вийшла така, як я хотіла. Вона м'ягесенька, вона дуже смачна, вона в міру солена. Я її робила по класичному рецепту, який я вам зараз ви подивитеся. І вона дуже-дуже швидко робиться. Ну, мене зайняло, мабуть, година. Година, більше ні, а може трошечки і менше. Підписуйтеся на мій канал, ставте, будь ласка, мені лайки, діліться моїм відео, хай люди теж роблять таку смачну бринзу. Доброго вечора, глядачі Ютуба і підписчики мого каналу. Зараз ми зробимо з вами бринзу, класичну бринзу. Бринза класична робиться тільки на ферменті. Зараз багато відео є в інтернеті. Роблять на оцеті, роблять там на сироватці, на молочній кислоті. Кажуть, що це бринза, ну то не бринза. Бринза робиться тільки на ферменті. На ферменті сичужному, на своєму ферменті, в кого є, і шлуночків фермент, буде найкраща бринза. Ми сьогодні з вами зробимо на ферменті Мейто. Ось на такому ферменті Мейто.
Супер Майя.
Він зараз є в ветаптеках, цей фермент. Він мені дуже подобається. Я підігріла бринзу до 37 градусів, до 36-37 градусів підігрівайте. Зараз літо досить. І беремо на 8 літрів. Іде ось ця кришечка від Супермаї. Наливаємо ферменту. Будемо ось так по кришечку, а то вже воно йде. Мені здається, що це багато, мабуть, кришечка тільки ось за цієї пори. Я його надлию. Ось так. Я взяла фермента. І додаємо на 10 літрів підігрітого молочка. У мене козяче молочко. Я з водою не розбавляю, хто хоче, розбавляйте з водою. Я не розбавляю з водою, я ось так влила і просто я його розмішую. Перед цим я бринзу не солю, я буду солити при викладанні форми. Добре розмішуємо. Ось так ще його розмішаємо. Так, зупиняємо ми молочко.
І накриваю кришечкою і залишаємо. Я зараз залишаю настільки, за скільки я видаю кози, тому що посадила маму їсти, а кози не доєні, і вже перший час ночі я біжу доїти кози. Так, я ще закрию ось, закрию полотенцем, накрию. О, накрию полотенцем і хай чекає мене бринза. Подивимося зараз, який згусток. Я думаю, що він вже втворився, тому що така жара, що невозможно. Так, можна вже різати. Ріжемо наш згусток на кубики. Десь такі будемо різати кубики. Десь 3 на 3. Ось такі. У мене завтра просто роблять люди і немає сиру на бутерброди. Так. І залишаємо на пару хвилин. На пару хвилин залишаємо і будемо різати потім до дна. Тепер візьмемо зігнутий шомпур. У вас повинно бути два шомпури. Один, щоб різати ним вертикально, а другий, щоб горизонтально. Прорізаємо хорошо попід краями. От так. Прорізаємо. Зразу бачу, що буде рікота. Як коли немає рікоти. Якщо зелена-зелена прозора сироватка, то не думайте, що буде рікота. Рікоти не буде, якщо зелена сироватка. А тут буде сироватка. Сироватка біла. Так, накриваємо кришкою, хай постоїть пару хвилин. І будемо, дивлюся на маму, і будемо підігрівати до 41 градуса. Так, робимо перший проміс дуже легесенько. Я вимкнула газ, і нам буквально до навіть можете не до 30, не до 41. Якщо у вас було при температурі 36-37, можете до 39, до 30, до 40, до 41. Потрібно дивитися по зерні. Я трошечки зменшу газ. Способів приготування бринзи є дуже багато. І вони всі правильні, тільки коли використовується фермент. Ну, ніколи не буває бринзи на уксус, там, чи лимонна кислота, чи ще що-небудь. Бринза так не робиться. Бринза робиться тільки на ферменті. Це собі запам'ятайте. І хто робить адигейський сир, наприклад, чи панір з лимонною кислотою, чи адигейський сир з сироваткою, чи з оцетом, і називає його бринзою, можете сміливо казати, що то не бринза. Бринза робиться тільки на ферменті. Я вам показую зараз такий рецепт, це класичний рецепт. І покажу потім, ще зробимо з вами ще один такий цікавий рецепт бринзи, і все воно буде правильно. А бринзу я роблю завжди без закваски, тому що це молодий сир і закваска не подіє, навіть не купляйте, тому що це марна витрата грошей. Бринза робиться завжди тільки з одного фермента. У мене, наприклад, в цьому молоці було чуть-чуть молочко, навіть підкисше. Але все рівно, як добре. От завтра в мене будуть люди робити. І я зроблю вже бринзу до бутербродів. Колбаска якась є, і бутерброди, кава, бутерброди і сир собі свій. Тому що зараз така дорожнеча, що ні до чого не докупишся. А так у вас є все своє. Хоч я буду продавати свої кози, це я вже вирішила точно. Не знаю. Мені дуже важко, звичайно, продати. Я привикла тільки до всього натурального, я не можу їсти нічого з магазину. Я навіть м'ясо не можу їсти, я вже майже і не їм м'ясо, тому що свого немає. А того, що на добавках в магазині те свиняче м'ясо, яке вирощується на комплексах, де не можна дихнути, я його їсти не можу. Так що своє мати — це дуже хорошо. І мені страшно <laughs> залишитися без цих кіз. Ми робимо ремонти, завтра робимо курник, я вам свої кури показувала, хто слідкує. А курочка, до речі, в мене та одна пропала, а інші курочки в мене живі. Я купила, мені позвонила моя підписчиця, дякую вам, що ви слідкуєте, що ви мені допомагаєте. Позвонила моя підписниця і сказала, що яке давати лікарство. Вона мені сказала купити дотициклін, як, ну, щоб так, приблизно точно так. Дотициклін. Антибіотик. І я зараз вирішила дати всі птичці, і качкам, і курам, цим, що захворіла одна, і своїм бройлерам, бо я зараз переводжу на свій комбікорм бройлерів на домашнє приготування. І всі вони в мене зараз на цьому ферменті.
Дуже добре свисує мати натуральне, тільки дуже, дуже не вистачає часу, особливо мені. Особливо мені з моєю мамулечкою мені не вистачає часу. Так, це я попробувала яке зерно. Я роблю для себе, так що я роблю без рукавиць. Що ви мені не писали, я не продаю нічого, а ми з'їмо своє і так. Так, що ще я сказала? Що закваски не треба. Ось так. Я вже думаю, що я буду зараз це зерно вже витягувати. Ось я підготувала формочку, я кладу на таке дечко завжди. Зараз вам покажу зерно. Так, ось моє зерно. Я дуже хочу, щоб бринзочка вийшла м'яка, щоб вона була не тверда. Думаю, що вона така вийде. Так, поклала сіль і будемо витягувати зерно. Витягую я спершу ось таким друшлачком. Зараз вам покажу і зерно поближче. Ось, бачите, яке зерно? Ось таке зерно. Ось таке воно. Так, і викладаю форму. Викладаю форму, поклала сіль і в процесі я підсолюю. І прямо солю, не міряючи, отак просто беру і солю. Добре солю, тому що воно зараз відійде, там буде сольона сироватка. Так що буде у вас всерединці бринза теж просолена. І потім ще я підсолюю зверху. Солю всерединці і потім підсолюю ще зверху. Так. Ось так. Можна навіть рукою чуть-чуть підпресувати. Ну так, злегка. Я десь робила відео, і до мого відео там про бринзу у мене теж є відео, ви бачили. І я сказала, що я підпресовую бринзу руками. І там одна жінка мені написала, що ви кажете, що ви не пресуєте, ви підпресували руками. Ну, яка ж це підпресовка, якщо рука? Ви собі просто чуть-чуть допомогли збігти сироватці. Ось така, бачите? Таке зерно, ось таке воно всерединці. Воно не тверде, дуже хочу м'якої бринзи. От просто я люблю, <laughs> зараз, може, це вже на старість, я люблю, щоб бринза була м'якенька.
І коли я продавала бринзу, у мене мої так клієнти теж люблять, щоб бринза була м'яка. Так, воно зараз, звичайно, всядеться, це зерно. Потрібно зачекати і зерно потім докласти. Кожен раз я підсолюю, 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 прям добренько підсолюю. Вона сольона не буде, не переживайте. Тому що зараз виходить сироватка. І вона туди йде вже сольона сироватка. І так, поки ви будете перевертати, воно чуть-чуть буде і тим боком, і тим боком у цій сольоній сироватці. Так, ще чуть-чуть покладемо. Кастрюля на 10 літрів. Тут 10 літрів молока. 10 літрів молока нагріваємо до температури 36-37 градусів. І потім вносимо фермент. Супер Майя, такий неповний корочок. Корочок, там написано, що корочок на 8 літрів. От так можна, щоб не було так страшно, коли торкається хтось руками сиру. Будемо отак. Хоч я дивилася, скільки роблять на полонині, гуцули бринзу, там тільки все руками. Там все руками, все в чанах робиться. Тому що руками ти саме більше відчуваєш сир. Саме більше сир відчуваєш руками. Ось так. І знов не забуваємо присолювати. Присолюємо, присолюємо і присолюємо. Щоб бринза в нас була солоненька. Дорогі мої підписчики, коли ви дивитеся моє відео, я розумію, що в мене найбільше процентів підписчиків, вони підписалися раді сирів. У мене всього відео десь 300, там в мене є статистика 346 чи скільки, і більшість з них про сир. Мабуть, 300, 346, десь 300 в мене точно, що про сир. Ну, може, чуть менше, може 290. У мене є багато дуже рецептів сирів. Але, розумієте, сир дуже складно робити. Завтра я його буду ще дознімати, вам потрібно буде показати його в розрізі. А у мене будуть зараз багато інших ще відео. Дивіться, будь ласка, мої відео. Я хочу, щоб мій канал розвивався, щоб щось трошечки починати, хоча б чуть-чуть починати ще заробляти. Тому що я навіть не монетизувала свій канал от до 13 тисяч підписчиків. А зараз я вже монетизувала і буду вам викладати інші відео. Так що, будь ласка, дивіться мої всі відео.
Так. І підписуйтеся, і ставте лайки, пишіть коментарі. Робимо ми перший переворот. Сміливо робимо. Бринза дуже бистренько вона злягається. І ось так. Зараз ми візьмемо друшлячок оцей, щоб глядачі нові не дуже боялися, що я роблю руками, то ми зробимо ось так, поправимо друшлячком. Та все рівно, я не можу так друшлячком. Мені все рівно потрібно, руками. Так, і бачите вже, скільки зійшло сироватки. Подивіться, скільки вже сироватки, майже все дечко, майже повне дечко. Так, присолили і будемо робити, о, сир плаває. І будемо робити ще один переворот, а потім ще один і все. І хто бринзу робить на продажу, зробите ще один, ще зараз буде один переворот, навіть не чекайте тих 15 хвилин чи скільки, через 5 хвилин його можна вже робити, цей переворот. І потім ще один переворот, і все. Кладіть уже не в дечко, а кладіть в якийсь менший посуд. Під цю головку сиру кладете в таку, я, наприклад, ставлю таку сковорідку. Під цю головку сиру ставите ось таку формочку. Це я вам показую, як класти в холодильник. Ставите ось так цю формочку на другу формочку і так кладіть в холодильник на ніч. Хто робить на продажу? Я роблю для себе, я не хочу класти її в холодильник. Я хочу дирок. Я хочу дирок, щоб були в мене дирки. Ну, звичайно, мені не хочеться багато дрібних дирок, які як побиті голкою. Але я дирочок хочу, щоб м'ягенька була з дирочками. Хочу такої бринзи натуральної. А ви кладіть в холодильник, щоб нічого не розвилося, не потрібна якась мікрофлора, щоб там не розвилася паличка. А зараз жара, так що кладіть, будь ласка, в холодильник. Так, робимо другий переворот. Бачите, вже і тут вже є узорчик, робимо другий переворот. У нас тут вода сольона, і в процесі воно просолюється. Воно в процесі вже просолюється. Вона всерединці там, ну та сіль, вона більшість, вона втекла із водою сюди, з сироваткою. А рікоту буду робити завтра, тому що вже дуже-дуже пізно, вже скільки в мене? 0, 0, 14. Мені потрібно змінити якось свій режим, тому що я не можу зараз так маму покидати саму, мені треба з нею сидіти 6 годин в день. І в мене так не виходить, бо щось треба і зробити. І поки я її підніму, маму, то Ось так. Це я її під прес ми не кладемо, але чуть-чуть так без зусиль ми підпресовуємо. Ну, розрівнюємо, головка буде так краще. А цю сироватку, що вибігла зараз, я її злию назад в кастрюлю. Це буде рікота, тому що сироватка в мене біла, а значить буде рікота. А в кого сироватка зелена, така прозора, навіть не старайтеся ніколи робити рікоти. Рікота виходить з білої сироватки. А чому вона біла? Тому що там кальцій, значить буде рікота. А якщо прозора сироватка, то все вбралося в сир. Це теж дуже хорошо, як прозора. Буде сир кращий, буде насичений кальцієм сир. Бринза. Так. Так, бачите, я сироватку злила, і вона вже майже не відділяється в такій кількості, як вона відділялася зразу. Роблю я третій переворот. Це я роблю дуже швидко, а ви робіть так, як положено, через 15 хвилин. Тому що я роблю дуже швидко, а ви робіть через 15 хвилин. Можете раніше, але я не бачу там якогось там такого сенсу, щоб його через 15, через... Це просто для того, щоб була красива головка. Якщо на продажу, да, ви тримайте її, щоб вона була красива, щоб тримала дуже гарну форму. До мене теж гарна форма, нема що сказати. Все, і отак, кладете одну формочку. Можете такого самого розміру. Одну формочку кладете під низ, і в такому вигляді ви кладете свій сир в холодильник. А я свій залишаю. Хто робить для себе, можете залишати. Я хочу, наприклад, деркастої бринзи. Потім я вам покажу, яка вона в мене вийшла. Ще покажу вам один лайфхак. Дивіться, як зробити, наприклад, красиву теж зверху форму. Да? Ви там спішите, не маєте часу, ви можете теж взяти таку саму форму, такого самого розміру, прикласти, чуть-чуть притиснути руками і прийняти. Це ви якщо спішите. І дивіться, і у вас красива буде зверху бринза. Так, все, перевертаю я ще разок, щоб ще і з тієї сторони зробити так. Я дуже часто так до такого методу прибігаю. Так, постукування теж треба постукувати. І ось так, все. І зараз я її буду вже залишати на ніч. І вже ви будете впевнені, що там буде дно гарне. Дно гарне буде, тому що вона самоспресується. І тут, бачите, і тут буде ось така у вас форма. Все. Кладу я все-таки більшого розміру під низ. Зверху ви ще раз посолите. Зверху ви ще солите. І так кладете в холодильник. В сковорідку якусь таку глибоченьку покладіть мисочку. Бринза сольона не буде, я вам кажу.
Взагалі, можете погратися з сиром. Це ж ваш сир. Фантазуйте, головне дотримуватися технології. Ось дивіться. Бачите вже, який малюночок в сирові. От бачите, там щось не вийшло, у вас там головка чи що, переверніть її на другий бік. Кладіть формочку такого самого розміру. Можете зверху на пару хвилин покласти банку якусь, у мене ось з молоком, можете поставити з водою. І все у вас буде красива, з усіх сторін у вас буде красива дуже головка. Я так вже трошечки не так поклала, вже подивіться, бачите, я на 2 хвилиночки. На 2 хвилиночки поклала банку, ви самі бачили, що я поклала і прийняла. І вже подивіться, вже по дві рисочки, то було по одній, а тут вже не так я поставила, не співпало, і вже от такі. Ну і все. Солите зверху. І все, буде вам бринза. Ще я покажу вам обов'язково в розрізі. Моя бринзочка на другий день. Зразу хочу сказати, що я все-таки поставила в холодильник. Ну, години в мене 2-3 була бринза в хаті, ну, при цій температурі. Потім я все-таки поклала її в холодильник, тому що жара, я переживала. Тому, мабуть, такі дирки, як я хотіла, не вийшли. Але зараз побачимо. Але вона м'ягенька. Але вона м'ягенька. З цієї сторони, де була вона в солі зверху, вона така корочка тверденька, а всерединці вона м'ягенька. Я її ріжу, не буде вона в мене більше стояти, тому що у мене зараз роблять люди, і це піде на бутерброди. І зараз побачимо, яка всерединці. Ось. Ось така всерединці бринза. Зараз попробую, яка вона на сіль. Дуже, дуже, дуже добра. Готова, сольона, дуже смачна. Ось така бринза. І знаєте, добре, що я поклала її в холодильник, тому що зараз така жара, що дуже треба все кип'ятити і форму. І, може, навіть хто хоче, пастеризуйте. Ось така. Вона м'якенька. Бринза м'якенька. А смачна, смачна. Так що підписуйтеся на канал мій. Робіть бринзу, робіть правильну бринзу на ферменті. Ставте мені лайки, пишіть мені коментарі, діліться моїм відео. До побачення.